Вітаю! Я Ющенко Максим Дмитрович, працюю в клініці «МедЛайф Еталон» лікарем-стоматологом-терапевтом та ортопедом. Тобто я лікую зуби будь-якої складності під мікроскопом та в подальшому їх протезую. В залежності від розміру дефекту коронкової частини зуба ми вибираємо або фотокомпозитну реставрацію, або ортопедичні конструкції. Це можуть бути вініри, керамічні вкладки, коронки. В разі відсутності зуба ми можемо запропонувати імплант та протезування на імпланті, або мостоподібний протез з опорою на свої зуби, при умові, що у нас буде невеликий дефект, один або два зуба, не більше. Або в разі повної відсутності чи більшої відсутності своїх зубів ми можемо розглянути часткове або повністю знімне протезування. Тож, якщо ви маєте якісь проблеми, ми завжди будемо раді вас бачити за адресою місто Київ, Оболонський проспект 14. Будьте здорові!
Your smile made life.